Слава Ісусу Христу! Сьогодні ми з вами продовжуємо розбирати святе Євангелія від апостола і євангелиста Матея. Це є 14 глава з 22 по 34 стих. Слава тобі, Господи, слава тобі! Того часу Ісус заставив учнів йти до човна і переплисти на той бік раніше від нього, тим часом, як відпускав народ. І коли відпустив народ, пішов на гору молитись на самоті. Як звечоріло, він був там сам один. Човен уже був посеред моря, і його кидали хвилі. Вітер був супротивний. У четвертій сторожі ночі Ісус прийшов до них, ідучи по морю. Учні, побачивши, що він іде по морю, жахнулись. То привид, заговорили і з переляку закричали. Та Ісус тієї ж миті мовив до них: «Будьте спокійні, це я, не бійтеся». Тоді Петро озвався до нього й каже: «Господи, коли це ти, вели мені прийти по воді до тебе». «Іди», – сказав Ісус. І вийшов Петро з човна, почав іти по воді, і прийшов до Ісуса. Але, побачивши, що вітер сильний, злякався і почав потопати, і скрикнув: «Господи, рятуй мене!» Ісус зараз же простягнув руку, вхопив його і мовив до нього: «Маловіре, чого сумніваєшся?» І як увійшли до човна, вітер ущух. Тоді ті, що були в човні, вклонилися йому до ніг і кажуть: «Ти істинно Син Божий». І, перепливши, прибули на землю Генезарецьку. Слава тобі, Господи, слава тобі! Якщо ми розглянемо цей відривок Святого Писання, то варто буде деякі моменти глибше застановитись. Отже, Ісус заставив учнів йти до човна. Пішов на гору молитись на самоті. Якщо ми подивимося, то в Святому Писанні гора є місцем завжди молитви. Традиційно місце близькості до Бога. Як Мойсей на горі Синай, як Ілля на горі Хорив. Можемо прочитати про це в першій книзі царів, 19 глава. Це є місце, кажуть євреї, Гітгалут, тобто місце откровення. Зрештою, якщо подивитися, самота, вона є місцем усамітнення, місцем для молитви. Як в практиці, наприклад, хасидів набагато пізніше. Але коріння це залишається так само давнє. Він заставляє учнів йти до човна.
Фактично Він їх примусив. І це є важливо. Ісус свідомо віддаляє їх, готує до певного випробування віри. Адже неодноразово Святе Писання каже, всяка віра має пройти пробу. І учні Ісуса Христа також не є виняток, адже Ісус готує їх до майбутньої місії. Коли його не буде, але Його навчання вони мають донести до нас. Отже, човен уже був посеред моря, каже Писання, і вітер був супротивний. Та й четверта сторожа вночі, і він іде по морю. Море, або, як євреї кажуть, ям, це є символ завжди хаосу, смерті, зла, те, що не можна до кінця пояснити, чи впорядкувати, чи приборкати. У Танасі це є місце також темряви. Зокрема, Псалом 53, там ми про це можемо прочитати. Христос звертається до Петра: «Іди по морю». Це дія влади над хаосом. Тільки Бог ходить по морі. Він сам один розпростер небеса і ходить по хвилях моря. Йова 9:8. Четверта сторожа ночі. Це приблизно за нашими мірками десь є з третьої і між шостою годиною. За юдейською традицією ніч ділилася була на три сторожі, а за римською – на чотири. Ця година найтемніша, перед світанком, символ такої духовної боротьби. Тому учні і кричать «Привид!». Страх учнів показує, що вони ще не розпізнають Христа як того, хто має владу над стихіями. Тому Христос до них звертається «Це я». І це в єврейській мові звучить як «Ані-гу», що також можна перекласти як «Я є», що має досить велике таке богословське навантаження. Це не просто «це я, Ісус», а відлуння такого Божого імені «Я є той, хто є». Еге, Ешер, Егей. Це є Вихід, книга 3, 14 стих. Тобто Ісус дає зрозуміти не просто, що це є Він, але це є Він у Божій силі, що Він є Господь.
Тому апостол Петро не просто до нього звертається: «Господи, вели мені прийти по воді». Адже Петро, він символізує собою десь Ізраїль, який спочатку з довірою йде за Божим Словом, але, побачивши вітер, тобто труднощі, починає тонути. І так є завжди. Вітер, руах. У єврейській традиції має двозначне слово – вітер і дух. Тобто тут не просто фізичне явище, а духовне певне випробування, можливо, навіть певне демонічне. Тому апостол Петро, розуміючи всю ситуацію, в якій він опинився, тим більше небезпека для життя, він кричить: «Господи, рятуй мене!» Це є аналог псалмів, зокрема псалма 130-го. «З глибини взиваю до Тебе, Господи», чи псалма 69-го. «Рятуй мене, Боже, бо води піднялися аж до душі моєї». Христос до нього звертається, маловіри. В єврейській традиції це певна така критика слабкості, емуна, тобто коли віра є така дуже слабкою. У Танаху довіра до Бога – це не почуття, це певна дія – вийти, ступати, не оглядатися. Петро вийшов, почав іти, але він засумнівався. І зважмо на ту дуже важливу річ. Вітри ущухли, вони вклонилися йому і сказали: «Ти істинно Син Божий». Утихомирення бурі – це є певна дія, притаманна тільки Богові Ягве. Ти пануєш над бушуванням моря, ти втихомирюєш бурю, каже Псалом 89. І дуже важливий цей наголос – вклонилися йому. У єврейській традиції поклонитися Іштахаву – це є звернення тільки перед Господом Богом. Тому, коли тут апостол Матей пише, що вони йому вклонилися, це явне свідчення визнання Божества Христа, Син Божий. В єврейському мисленні це може означати або царя з роду Давида, так як в Псалмі 2 стих 7, або ангела, або месійного діяча. Але в цьому контексті це визнання надприродного Божого статусу Ісуса.
І прибувши в землю Генезарецьку, каже далі Матей. Генезарет – це є північно-західна частина Галилейського моря, родюча рівнина. Символічно, після бурі учні прибувають у таке місце миру, шалом. Образ того, як після випробування віра приводиться до такої землі обітованої. Це певний такий прообраз, як ізраїльський народ, який пройшов питання проби і добрався до обітованої землі. Це є певний наголос і для нас, що наша віра також має пройти певну пробу. Лише так ми зможемо добратися до тієї землі обітованої, місцем перебуванням з Господом Богом. Бо віра засвідчує, що ми справді є ті, які готові йти, які йдуть і чинять відповідно до своєї віри. За ці 2000 років майже нічого не змінюється. І віра завжди проходить пробу. Свого часу, буквально десь недавно, йому було 26 років. Звичайний хлопець під Тернополя, не герой, не боєць, як кажуть, з дитинства. Але коли почалася війна і фактично бусифікацією його забрали з дому. Його підрозділ тримав певні позиції на Запорізькому напрямку. Вже третій тиждень без жодної ротації. Була ніч, дощ, бруд, плюс проблеми зі зв'язком. Над головою безпілотники, навколо вогонь і смерть. Його побратим загинув того самого дня, коли вони тільки туди приїхали. Недавно з ним тільки говорив, а тепер він уже цілком мертвий. Командир також поранений. Він залишився фактично за старшого і не знав, що йому робити. Він дивився на нього, а він у пітьму. Страх зв'язував йому руки. Паніка затуманила розум. У грудях тільки був певний крик: «Боже, де ти?» І в цю мить він почув не вухами, але серцем: «І я є, не бійся». Він підвівся, вийшов з укриття і пішов, каже, до пораненого. Під обстріли, через певну багнюку. Він був певен, чи доживе до ранку, не знав, але зробив крок, потім ще один і ще. Йому хотілося впасти, сумніви душили, але в душі звучав голос: «Іди, я поряд». Він тягнув командира, Тягнув іншого свого побратима. Потім якось з горем пополам відремонтував і передав координати. Тієї ж ночі прийшла була певна евакуація. Буря теж вщухла, і хлопці йому потім сказали: «Це чудо, ти нас фактично всіх урятував». А він не сказав тоді, каже, нічого. Він тільки тоді подивився в небо і був прошепотів: «Господи, дякую, що ти встиг вчасно, навіть тоді, коли я тонув в своїх сумнівах і страхах». Так чи інакше, але Господь є завжди поруч нас. І коли ми тонемо в своїх сумнівах, страхах, переживаннях, пам'ятаймо, що маємо робити, як зробив апостол Петро – взивати до Ісуса Христа. І пам'ятаймо, що так само, як Ісус Христос подав руку Петрові, та сама рука буде протягнута і до нас, щоб помогти нам. Тільки є одне маленьке но, ми маємо не сумніватись. Бо сумнів – це наша духовна рука не простягається у відповідь до Христа, і ми тоді справді тонемо. Тому взиваймо до Бога і не сумніваймося в тому, що Він нам неодмінно допоможе. Слава Ісусу Христу!